Ще кілька днів тому вони були там, де проходить лінія вогню і де чи не щодня доводилося захищати кожен шматок української землі. Хлопці не тішать ілюзіями і кажуть прямо – там триває війна. А допоки вони тут, то є сенс боротися за справедливість. І, зокрема, за державні обіцянки, на які українські захисники мають право.
Хай скажуть, ви скажете свої думки, я скажу своє бачення вирішення, щоб виділяли оці земельні ділянки біля Житомира і щоб вони були виділені. Так само по статусу учасника бойових дій, ну є проблема дійсно на державному рівні. Ми всі, да, вона не визначить цей механізм. І щоб ми тут, я от це що говорю, що не треба обіцяти того, що ми не можемо зараз на що повпливати. Ми будемо писати. Я пишу дуже багато листів і на Міноборони, і дзвоню, і спілкуюсь на Міноборони. Ну, віддачі немає тієї, якої очікую.
У ході спілкування з'ясовується іще одна колізія. Ті, хто понад півроку бере участь у бойових діях, не можуть отримати статус учасника бойових дій. Необхідно на державному рівні затвердити ряд змін.
Боевых действий, это надо погибнуть там на передовой. Ну, кто-то погиб. И сами понимаете, что мы можем тут говорить, рассказывать друг другу все, что угодно, обещать все, что угодно, но пока есть распоряжение какого-то с Министерства обороны, то что мы будем собирать тут справки, тут напрягаться, там судиться.
Там не треба дуже багато справок, там щось 400.
Пока не будет распоряжения наказа с Министерства обороны.
На даний час ви є учасниками АТО. Причому ви ще не є учасниками бойових дій. Для того, щоб ви стали учасниками бойових дій, у вас повинен бути певний перелік документів, які надаються військовою вашою частиною. І після того, як ваша військова частина повернеться в пункти постійної дислокації, із бойових дій маю на увазі, тільки тоді командир військової частини оформляє на вас документи як учасника бойових дій.
А ось щодо матеріального забезпечення одягом, десантники розвінчують міфи і кажуть, що усім забезпечені.
Тобто забезпечення в 13-го 95-го батальйону теплим одягом, флісовим одягом, рукавицями, всім одягом є. Да, матраси, я согласен. Матраси під час виконання бойових дій, під час переїздів, вони чи губляться, чи вони, як ви кажете, прострілюються пулями. Це життя.
Натомість мріють, що на державному рівні буде краще технічне забезпечення. Житомирські десантники не звикли просити задля власного блага. Натомість емоції за їх патріотичну позицію висловлювали цивільні громадяни.
Я хочу сказать, что я очень рада и счастлива, ребята, вас видеть. Низкий вам поклон до самой земли за то, что вы защищаете нас, что вы защищаете нашу Родину. Мы будем становиться на Калеки, не будем! Мы не представим, что полежали вам это все.
Коли говорили десантники, у залі панувала повна тиша. До їх слів прислухалися, аби відчути, які думки у тих, хто забуває про страх, коли виконує військовий обов'язок.
Якби голова якраз да, прикриватися 95-ю і громадською, щоб ви викривати. То вони вже самі.
Помочь тем, чим реально може.